У Рівному жертвою телефонних шахраїв стала пенсіонерка. Жінці 81 рік. В обідню пору на її мобільний зателефонував незнайомець. Повідомив, що її онук у біді і треба 4 тисячі гривень на його порятунок.
До 81-річної рівнянки на мобільний телефон зателефонував невідомий чоловік та повідомив, що її внук знаходиться в міліції в зв'язку з тим, що він побився з чоловіком. Наразі на лікування його так званої жертви необхідно 4 тисячі гривень для того, щоб той не писав заяву до міліції. Оскільки жінка знала, що внук її працює в Києві, то вона вирішила попросити невідомого чоловіка дати їй внука для того, щоб поспілкуватися. Слухавку вона почула плач, і їй здалося, що все-таки це говорив її внук. Жінка негайно взяла 4 тисячі гривень, пішла, перерахувала через термінал на вказаний зловмисником рахунок.
Через півгодини після того, як гроші були перераховані, бабуся зателефонувала онуку на мобільний. Виявилось, що останній цілий день на роботі і у нього все добре. За фактом шахрайства нині відкрите кримінальне провадження. Невідомих телефонних зловмисників ще не знайшли.